Усі люди, радість неба вам хай буде, весела я вам новина, породила діва сина Марія, Марія, Марія. Весела я вам новина, породила діва сина Марія, Марія, Марія.
З нагоди свят Христового Різдва спішу усіх вас нині привітати. Здоров'я, щастя, радості, добра від цього серця хочу побажати, щоби над вами було мирне небо, а більшого, повірте, і не треба. Христос ся рождає!
Нічка та ясная зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля.
Коли вночі у твою теплу хату прийде Різдво, колядки і вогні, то згадай в своїй молитві про солдата, який в окопі мерзне на війні, який своє Різдво зустріне в полі, під кулі свист і вітру коляду. Нехай тамує та молитва його болі, нехай щира згадка піднімає дух. Христос ся рождає!
На Різдво, на святий вечір позбиралася малеча, мати кутю вже поставила на стіл. В хаті в нас когось бракує, діти, тато наш воює, молимо, що повернувся він, молимо, що повернувся він, та молитва на Різдво збереже в бою його, і Оленка зачекала свого тата. Миколаї всі святі, поверніть його мені, і не треба більш нічого дарувати, і не треба більш нічого дарувати.